Найголовнішим періодом мого зростання було 24 лютого 2022 року, коли почалася повномасштабна війна, і на той момент я був підлітком, який грає в гаражі рок-н-рол, їздить на гастролі і відповідає тільки за себе. А з часом мені довелося взяти на себе відповідальність за свою країну, за свою родину, за безпеку. Коли був важкий період абсолютної апатії, мені зовсім не хотілося займатися музикою, і я не бачив для себе розвитку ніякого. Я звернувся саме до розуміння того, що не потрібно відразу чекати великої якоїсь перемоги для себе, тобто, щоб завтра там ти написав там 10 треків для альбому або створив щось глобальне. Потрібно просто кожен день створювати щось маленьке для того, щоб цими крючками дійти до своєї цілі. І зараз, і раніше я ставлюся до помилок дуже травматично, але розумію, що кожна наша помилка робить нас сильнішими. Коли ти не боїшся зізнатися собі самому в своїх слабкостях і намагаєшся не виправляти їх, а зробити їх своїми сильними сторонами. Оце і є подолання моїх якихось важких етапів.